Всім доброго раночку, доброго дня, гарного настрою, з наступаючим Новим роком. Ой, всім мирного неба. Як би не було тяжко на душі, як би не було сумно, але хочу, щоб всі трималися. Хочу, щоб хоча б якось трошечки самі собі піднімали настрій, якщо немає кому його підняти, нема звідки його брати, все одно треба триматися, триматися, тільки триматися. Ми сильні, ми сильні. І ми мусимо це робити. І якось жити. І повірте, все буде добре. Я вам кажу. Дивіться, які гарненькі. Бачите? Дивлюся, чи ніде не попала ніточка з марлі. Я ось цю каструлечку беру. О. Ну і показую вам бісквітика. Ось такий бісквітик. Там я бачу, що він дуже гарно підрум'янився. Так нам і треба. Я його зараз, він дуже ще парує, я його зніму. Він у мене невеличкий, всього 4 яйця. Якщо сім'я, якщо треба багато, то треба на 10. Я як гості, то я беру 10. Тоді він великий, більша половина цієї каструлі. Ось дивіться, я вже виймала його, я взяла отак дуже вдобно, оцею лопаткою м'якою, отак його по кругу, а потім раз, вона гнеться. І він так добре виймається. Дивіться, який він у мене получився. Ось такий, це на 4 яйця. І буде 3 коржа повністю. Класний. І ось такий він зверху. Бачите? Він дуже запашний. Я його тільки виймала і дивіться, який він. Дивіться. Дуже добрий. Так що, а це теж я зараз візьму. Я вже свої ногті, звісно, уладила. Так, силіконовою лопаткою, і я його зараз все заберу, буде нам, на щось буде. Так що поїхали далі. Забирається в мене трошки час із відео, я трохи і в TikTok скидаю. Бачите, я вже порізала, ось, дивіться, на 3 коржа. Вже одно положила, наготовила ось миску, мене, звісно, тут не зважайте. Безлад. Я взяла ось це, що я вам показувала, але воно дуже-дуже сильно густе. Але буде дуже добрий торт. Я зараз просто візьму солоденьку воду із ванількою і сахаром, і пропитаю чуть-чуть. Ну, так, бачите?
Бачите, буде який крем. Я додала цукор, просто так узяла і чуть сипнула, і додала чуть молочка. Можна навіть ще чуть додати. Я все так, знаєте, на глаз. Так що я не буду жужжати, ви поняли процес. Ми готуємо всі, хто як може і що в кого є. Ви знаєте, ось знайшла такий пакетик, це польський, це мені брат з невісткою висилали. Я так по-польськи, я не знаю, що робити. Щось треба було мені скачати програмку. Я щось скачую, воно і все одно щось мені говорить по-польськи. Я так як сама розумію, взяла ось, надлила молока півлітру, бачу, що півлітрова баночка. І не знаю, що приготується, але ну, я попробую, ну переведу, то переведу. Тут, ну, так, типа, як по-польськи, я так його трошки старалася зрозуміти. Написано отак, 2 ложки цукру. Я не знаю, що я роблю. Коротше, не дивуйте. Як не вийде, то я не знаю, що це буде. Так би пудінг. Я не знаю, що. Чесно. Може, мука треба, чи муки не треба. Я взяла <laughs> півлітрову баночку молока, влила в каструльку і зараз його скип'ячу і це добавлю і буду помішувати. Я не знаю, що вийде. Може б мені таке щось смачненьке для торта вийшло. Чи... Коротше, покажу. Не вийде, то нічого страшного. Я знаю, що невістка знає, як готувати, але вони зараз працюють, я не хочу мозолять, дзвонити. Мене ось ще отаке, я теж, може, Ігор стане, якось щось зробить, щоб його перевести. Ось таке, це я так зрозуміла, що це морозиво. Ну і ось таке є. Я не знаю, що теж треба, не знаю. Коротше, виключу і побігла, бо молоко, господи. Не знаю чого, ну так чогось нервничала, аж <laughs> почали руки труситися. Ви знаєте, що, дивіться, все-таки голова ще не зовсім у мене така, що <laughs> зараз покажу вам. Дивіться, який, боже, який получився крем. Бачите, скільки я всього не знаю. Скільки я не знаю всього. І разом з вами вчуся. Отакого я не знаю. На навмання, догадками. Дивіться. Я розумію, що це можна навіть в тарілочку, напевно, Я просто бачу, що тут не фокусується, ну, стаканчики, мисочки намальовані. Не знаю, це, напевно. Але що буде, якщо я добавлю в тортик? От що мені цікаво. Ну що ж тут його буде в тарілоці? А може, такі, що були малесенькі якісь піалочки, мацюпусінькі. Ну, коротше, зараз получилося щось. І смачненьке пробувала. Ось так, друзі, я зробила, трошки надібрала і зробила із какао. Крем просто обалденний. А це переділила білий. Ось так. Коржа одного вже я положила. І ось усе пропитала кісточкою. Тут ванілька, цукор і вода кип'ячона. Все. Тепер покажу вам свого тортика, який у мене вийшов. Я його зробила із шоколадом, так як ми любимо шоколад, то я його прикрасила шоколадом. Ось такий. Це у мене що було із дна каструльки. Получилося, я бока так обсипала. А це дуже смачний шоколад. Я його порізала на кусочки і ось так я його прикрасила, свого тортика. Ну, я думаю, що класно вийшло. А це в мене залишилося трошки крему шоколадного. Я взяла, у мене є спеціальний мішок, і я трошки ось так, щоб трошки було гарно. Тут я посипала чуть-чуть, у мене було кокосової стружки, чуть-чуть, ніби сніжок, бачите? А шоколад, це виходить, що снігу у нас мало. І виходить, що і темненько, і біло. Так що ось такий тортик. Швиденько і дуже буде смачно. І буде заодне і шоколад з'їсться, і буде тортик. Я хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Скоро ось-ось уже буде новий рік. І я хочу провести старий рік і зустріти новий.
І дуже б хотіла побажати усім, у кого були негаразди, проблеми, все погане, щоб воно залишилося в цьому році і більше не поверталося в новому. А в новому, щоб тільки було все найкраще у 23-му році, щоб був мир, щоб була перемога, щоб були всі здорові, щасливі, щоб були дітки наші, онуки, батьки, рідні, близькі, знайомі, щоб усіх було тільки все добре. Я всіх вас люблю.
Всіх вітаю з наступаючим Новим роком.
Вітаю.
Привіт всім! Привіт!
Или у меня есть оправдание, почему я так делаю. Это нехорошее желание, мне его не стоит делать. А если же я принимаю решение на основе знаний, на основе справедливости, если я хочу посоветоваться с кем-то мудрым, ну тогда это хорошее желание, тогда нужно убрать все сомнения и действовать.
Трошечки позитива.
Вот, а вообще, если говорить о каждом дне, то каждый день – это маленькая жизнь. И все зависит от того, как вы начнете эту жизнь. Как в астрологии, как начинается, так и продолжается. Так же каждый день. Поэтому каждый день нужно начать хорошо. Все начинается с утра.
З наступаючим Новим роком вас.
Можно вставать еще до рассвета. После принятия омовения делать маленький да, и встречать солнце.
Не сумуйте, все буде добре.
И тогда каждый ваш день будет прекрасен.
Виключила світло. Так гарно. Там просто чуть-чуть тихенько грає музика. Я зараз виключу. Авторські права знову. Може, там на цій пісні. Може, як тихенько, то все буде нормально. Покажу зараз вам в той кімнаті, як я зробила. Всім передаю привіт. Шкода, що я не з донечкою, не з сватами, не з своїми рідними, не з онуками. Але ми вже говорили, дзвонили і по вайберу бачилися, так що все буде добре.
Дуже онукам сподобалось. Їх теж, там вже всього хватає. Шапочка падає. Я поприбирала вже все. Тортик мій стоїть в холодильнику. А я в цьому році наоборот. Гірлянди повісила багато, ялинка. Не здаємося. Все буде добре. Так що з наступаючим, друзі мої, підписники, всі мої рідні, всі люди, всіх вітаю. Може, я вже не буду заходити в YouTube, я трошки натомилася. Як діждуся, постараюся побудити своїх хлопців, а ні, то ні. То хочу вас привітати із наступаючим, і з новим також. Нехай у новому році буде все тільки найкраще. До зустрічі, друзі! Я вас дуже люблю, дорогі друзі. Ще залишився один часик. Я хочу діждатися. Я зараз саменька. Віталік пішов спать, Ігор хропе. Повечеряли. Провели старий рік. І я одненька чекаю Нового року. Ну, не одна, з Богом і ялиночка, і оберігаю своїх хлопців. І так буду спати. Також до ранку. Не спиться мені.
Так що, друзі мої, не падаємо духом, тримаємося, підтримуємо, і буде все добре. Бережіть себе, з наступаючим святом вас. Нехай новий рік принесе тільки щастя, мирного всім неба, всього самого найкращого. Тортика вже є, ще остається 2 минути. Хлопців я поспирала своїх. Вставай, синок, вставай. Подушечка впала, валяється. Бистренько. Так. Дивіться. Попробуємо, що воно буде. Ух ти! Підіймемо.
Ось за що ми воюємо. За одне одного.
Супер-пупер, супер-пупер, супер-пупер.
Найкращий для нас салют на складах окупантів. Найкращий подарунок – цифри у звіті Генштабу. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий 23-й рік, але готові до всього.
І тортик. Так, быстренько.
Нові здобутки, ми будемо щасливі. Нові удари, ми будемо непохитні.
Наливаю ось Віталька. Зараз
Продовження боротьби, будемо битись.
тортика поріжу.
А коли переможемо, будемо обійматись. Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне. Одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення.
Ігорна.
Повернення наших людей, воїнів до своїх родин,
Себе буду показувати, бо всі сонні.
переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог.
Синочку, сонненький. Сонненький зайчик. Вставай.
Повернення того, що у нас вкрали.
Михайлович, показати тебе не будем.
Дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам, щоб на канікулах онуки приїхали до бабусі і дідусів на кавуни у Херсон, на черешню в Мелітополь, щоб наші міста були вільні, наші Друзі, вірні.
Ох.
І щоб у звітах біля цифри 100 тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх – 603 тисячі 628 кілометрів квадратних. Площа незалежної України. Як це було від 1991 року.
Тримайтеся.
І як це буде завжди. Нехай все це принесе новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут. Ми тут.
Ми тут.
Ви тут.
Тримаємося. Ми разом.
Всі тут. Ми всі – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком! Щастячка, здоров'ячка, мирного неба!
Новим роком.
Давай, зайчик. З Новим роком, друзі, рідні! Всіх, кого знаю, всіх людей, всіх наших захисників, всіх-всіх з Новим роком! Всім мирного неба! Ось і Новий рік. Так що все погане залишилось там. А тепер тільки-тільки добре. З Новим роком будемо торта їсти. Люблю вас. Ну, покажу вам тортика в розрізі. Дуже класний. Це я собі взяла желе. Гарно загусло так. І положу ще зараз пудінг шоколадний.